Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Сьогодні говоримо про те, як війна змінила ринок праці, його перспективи та наші очікування. На ці питання нам буде відповідати заступник директора Черкаського обласного центру зайнятості Марина Сорокіна. Наші вітання, пане Марино.
Доброго дня.
Ну, власне, перше питання вже прозвучало. Звичайно, ринок праці не міг не змінитися у зв'язку з війною. За якими ознаками? Де найбільше? В чому різниця тепер?
Так, ви праві, на ринок праці, як завжди, впливає зміна, яка відбувається в суспільстві, тим більше війна в країні. В минулому році, коли розпочалася війна, і роботодавці, пошукачі роботи, наші громадяни відреагували на початок війни. Роботодавці почали вивільняти працівників, закривались деякі підприємства, зменшувалась кількість вакансій. В свою чергу, ті люди, яких вивільняли, вони звертались до служби зайнятості. Тобто минула весна для нас відзначилась тим, що збільшилась кількість тих громадян, які до нас звертаються, зменшилась кількість вакансій суттєво. А вже влітку ситуація почала стабілізуватися. І якщо весною десь вдвічі, в півтора рази зменшилась кількість вакансій і збільшилась кількість безробітних, то влітку вже більш-менш ситуація стабілізувалася. І весь минулий рік для нас закінчився тим, що кількість вакансій і кількість наших громадян, які отримували послуги служби зайнятості, в порівнянні з попереднім, з 2021 роком, зменшилась десь на чверть. На сьогоднішній день у нас на обліку перебуває трошечки більше, ніж 6 тисяч громадян, які шукають роботу. Відповідно, кількість вакансій, знову ж таки, в порівнянні з початком минулого року також зменшилась. Протягом поточного року роботодавці заявили нам більше, ніж 2 тисячі вакансій.
Але це дуже, можна сказати, що дуже динамічні зміни. Ви говорите, протягом менше ніж рік на чверть. Це доволі ж динамічні зміни, так?
Так. Ну, на це вплинула саме весна. От початок війни, якщо кількість вакансій зменшилась вдвічі, в півтора рази, то по ітогам року получилась така ситуація.
А порівняти можете довоєнну цифру? Ви кажете, 6 тисяч зараз.
Ну, якщо в позаминулому році у нас було, точніше, в минулому році у нас було 40 тисяч громадян, які отримували послуги, і це на чверть менше, ніж позаминулий рік.
Які професії зараз затребувані, на яких фахівців, на вашу думку, буде попит після перемоги нашої?
Ну, в нашій області завжди була така тенденція, що у нас найбільше вакансій було за робітничими професіями. Десь відсотків 60, навіть більше, це були вакансії за робітничими професіями. На сьогоднішній день також є потреба і в робітниках в кваліфікованих, це і водії, і токарі, і фрезерувальники, і швачки, і продавці. Серед вакансій, ну, скажімо так, службовців ми їх назвемо, це і бухгалтери, і лікарі, і викладачі, тобто вакансії різноманітні. Єдине, я хочу зазначити, що знову ж таки така ознака воєнного періоду, що у нас значно зменшилась кількість чоловіків на обліку, це зрозуміло, да? І хоча ознаки гендерної немає в вакансіях, тобто і роботодавці не мають права зазначати, що це вакансії для чоловіків або для жінок, це заборонено законом, але все одно ми звикли, що є такі вакансії, да, газоелектрозварники, там, токарі, фрезерувальники, в основному чоловічі, так, їх сьогодні таких вакансій багато, і їх, ну, скажімо, зазначу таке слово, важкувато заповнити, оскільки саме чоловіків у нас на обліку зменшилась кількість.
Ну, тобто це саме чоловіча професія в будь-якому випадку, так? Тобто кількість вакансій збільшується, але якісно це не позначається такі, так?
Є така ознака, як професійно-кваліфікаційний склад, да, і його невідповідність, тобто між попитом і пропозицією.
Так.
Тобто є на обліку у нас безробітні, є у нас вакансії, але не завжди ті люди, які перебувають на обліку, мають ту професію, посаду, які вакансії зазначають роботодавці.
Ну, цілком зрозуміло, що після війни, після нашої перемоги ми отримаємо такий бурхливий розвиток багатьох галузей. Саме які галузі от ви передбачаєте буде розвиток після війни?
Так, я з вами погоджуюсь, але я вважаю, що ті вакансії, які ми сьогодні маємо, вони будуть існувати, буде в них потреба, але оскільки потрібно буде відбудовувати країну, то галузь будівництва, не тільки робітничі професії, але й ті ж самі інженери-будівельники, проєктувальники будуть затребувані, енергетичний напрямок теж, я вважаю, що буде розвиватись. Плюс військові будуть затребувані, ми це зрозуміли, без армії неможливо.
Так.
Далі з цим пов'язана оборонна промисловість, медицина. І оскільки багато людей отримали не тільки фізичні, але і моральні, скажімо так, вади, то будуть затребувані психологи, я вважаю. І сьогодні є така потреба, і вони будуть затребувані.
Ну, тут тоді виникає питання, наскільки готова галузь освіти до таких потреб.
Якщо ви говорите про психологів, то у нас є навчальні заклади, їх багато в країні, де можна підготувати психологів. Крім того, служба зайнятості також долучається до підготовки таких фахівців.
Якщо говорити про напрямок професійного навчання, то служба зайнятості може підвищувати кваліфікацію, зокрема і психологів. Таке навчання, підвищення кваліфікації триває до 3 місяців, але це для тих людей, які вже мають відповідну освіту. Крім того, є ще така програма ваучерів. Нею теж опікується служба зайнятості, тобто є відповідний перелік професій, спеціальностей. Він складається майже з 70 назв. Серед них є і психологія, тобто люди, які хочуть отримати відповідну професію, спеціальність, можуть отримати ваучер на навчання. На сьогоднішній день вартість цього ваучера складає 10 прожиткових мінімумів для непрацездатних громадян, це майже 27 тисяч гривень. Тобто цю суму з фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття можна використати на навчання. Якщо особа, яка бажає отримати ще одну професію, спеціальність, поступить до навчального закладу і отримує ваучер від служби зайнятості.
Пані Марино, ви говорите про дисбаланс в питанні вакансії, кількість і кількісний дисбаланс, і якісний. Але дивіться, з початком війни багато, ну, дехто втратив свою роботу, а дехто просто її лишав. Люди евакуйовувались. Тобто зараз все одно, що все-таки стоїть зверху? Пропозиція все ж таки? Чи є...
Ну, я скажу таким чином, скористуюсь кількісними показниками. Да? От наша область завжди відрізнялась тим, що у нас було вдвічі більше безробітних, офіційно зареєстрованих, ніж кількість вакансій, які надавали роботодавці до служби зайнятості. Тобто у нас завжди на одну вакансію претендувало дві особи, якщо говорити про цілий рік, за рік.
Це середній показник обласний, так? Так.
Так, у нас завжди так було. Але крім оцього кількісного показника є ще й якісний показник. Тобто, наприклад, у нас на обліку перебуває 800, чи перебувало протягом року 800 продавців, але вакансії, вони теж були для продавців, але їх було вдвічі, в 2,5 рази менше. Бухгалтерів у нас на обліку перебувало втричі менше, ніж було вакансій. Тобто є вакансії, але кількість людей, які на них претендують, їх більше, ніж тих вакансій, за такою ж ознакою чи назвою.
Ну тут, знаєте, в цій ситуації напрошується питання перекваліфікації. Напевно, воно доволі актуально перед вами зараз постало.
Так, звичайно, служба зайнятості завжди займалась професійним навчанням. Ми пропонуємо всім тим людям, які не можуть знайти роботу, професійне навчання за будь-якими професіями. Головне, щоб була потреба роботодавця у цих професіях. Тобто ми навчаємо під замовлення роботодавця.
Однією з проблем от, саме цього питання, питання перекваліфікації, є вік людини. От, знаєте, побутує думка, що вже певний вік, вже пізно перенавчатися.
Обмежень тут немає, і ваша пропозиція діє для будь-якої вікової категорії, так?
Так, справа в тому, що ми професійне навчання за кошти фонду пропонуємо тим особам, які мають статус безробітного. Статус безробітного особа може мати до досягнення пенсійного віку. Тобто, коли вона вже отримує право на пенсію, вона вже не може мати статус офіційно безробітного, то тоді і право на навчання саме за рахунок коштів фонду вона не буде мати. А якщо особа перебуває на обліку як безробітна, то ми, звичайно, пропонуємо професійне навчання незалежно від того, скільки їй років.
Тобто, все ж таки, будучи безробітним, потрібно, це бажано було б все-таки бути зафіксованим, скажімо так, у ваших списках і бути вашим клієнтом, правильно?
Ну, нашим клієнтом можуть бути ті, хто цього бажає, а в першу чергу він має мати бажання працювати. Якщо до нас звертаються, то ми в першу чергу, звичайно, шукаємо роботу, пропонуємо людям ті вакансії, які нам надають роботодавці, або шукаємо безпосередньо під того клієнта, який до нас звернувся, серед тих роботодавців, кого ми знаємо, а ми знаємо, в принципі, всіх по області і знаємо, деякі вакансії можуть бути, потреби роботодавців, тому звертаємося і шукаємо от під конкретного клієнта вакансію.
Ми вже згадували з вами професію психолога, медичну професію психотерапевта. Ви говорили про умови. А ви помітили взагалі збільшення популярності, скажімо так?
Ну, якщо говорити за саме психолога, то в минулому році у нас були вакансії, було 14 вакансій, майже є бажання людей, от я не договорила, да, майже всі вакансії були укомплектовані нашими клієнтами, тобто є і бажання людей.
Так. А бажання людей, бажаючих навчатися?
У нас на сьогодні, я хочу звернутися до наших глядачів, є вакансії, є потреба у роботодавців, є вакансії психолога. Хто бажає, можете звертатись до обласної служби зайнятості. Можу сказати телефончик, за яким можна телефонувати, 63 79 90.
Так, давайте зорієнтуємо справді.
Якщо ви маєте освіту психолога, якщо маєте відповідний сертифікат, і якщо маєте, ну, десь близько 2 років стажу роботи з людьми, то, будь ласка, звертайтесь, ми зорієнтуємо вас, до якого роботодавця звернутись, і, можливо, це буде робота саме та, яку ви шукаєте.
Продублюємо телефон 63 70 90, так?
79 90.
79, 63 79 90.
90, так.
Я нагадую, що це програма «Актуальна розмова». Говоримо про те, як у зв'язку з війною змінився ринок праці. На наші питання відповідає Марина Сорокіна, заступник директора Черкаського обласного центру зайнятості. Пані Марино, що скажете про так звану неформальну зайнятість? Наскільки це зараз є проблемою?
Неформальна зайнятість, я вважаю, завжди була проблемою.
Ті останні дані статистичні, які ми маємо, оскільки під час війни управління статистики не оновлювало дані по ринку праці, то останні дані 2021 року по Україні десь близько до 20% від всього зайнятого населення складає неформальна зайнятість. В чому проблема? Я думаю, всім відомо, що якщо особа зайнята неформально або нелегально, то не сплачуються відповідно податки, внески, тобто не поступають ті кошти, які могли б бути використані на користь громад. І плюс сама людина страждає в першу чергу. От ми стикаємось навіть з такими випадками, що настає вік виходу на пенсію, особа не має права, оскільки вона не має відповідного страхового стажу.
Ну, тобто, погоджуючись на неформальну працю, на неофіційне працевлаштування, потрібно думати за майбутнє, в принципі.
Звичайно, звичайно, але ми проводимо роботу з нашими соціальними партнерами. От буквально на днях у нас було звернення від Державної інспекції праці. Разом з ними ми працюємо і з клієнтами-роботодавцями, і з пошукачами роботи, щоб проводити інформаційно-роз'яснювальну роботу саме з цього приводу.
Ну, <clears throat> ви також, окрім пошуку роботи, ви виплачували, центр виплачує допомогу по безробіттю. Це важливе питання зараз.
Так.
Що змінилося в цьому?
Наприкінці минулого року, а саме в листопаді, 29 листопада, вибачаюсь, 29 жовтня, набув чинності закон 2922, яким були внесені зміни до закону про зайнятість населення і до закону про загальнообов'язкове державне соціальне страхування на випадок безробіття. Дещо змінились підходи до визначення розміру допомоги по безробіттю в залежності від страхового стажу. Тобто трошечки помінялась градація. Ну, наприклад, якщо особа має страховий стаж менше, ніж 3 роки, то вона буде мати право отримувати допомогу по безробіттю протягом 180 днів і в розмірі 50% від середньої заробітної плати. А далі вже йде градація: плюс 3 роки, плюс 3 роки, додається термін виплати і додається відсоток. І він закінчується тим, що особа, яка має більше ніж 30 років страхового стажу, буде отримувати вже 360 днів допомогу по безробіттю, і відсоток виплати складає 80 від середньої заробітної плати. Але в прикінцевих положеннях цього закону сказано про те, що в період дії воєнного стану тривалість виплати допомоги по безробіттю не може перевищувати 90 днів.
Тобто,
Тобто це все, це те, що ви озвучили, це, скажімо так, перспективи на після війни.
так.
Після війни.
На сьогодні не більше, ніж 90 днів. Єдине виключення – це люди, яким залишилось 2 роки до пенсії, особи передпенсійного віку, вони мають право не більше, ніж на 360 днів виплати допомоги по безробіттю.
Тобто для людей цієї категорії майже нічого не змінилося, так?
Ну, було 720 днів, так, декілька років тому було 720 днів, потім підходи помінялись.
700, зменшилось половину.
На сьогоднішній день це 360 днів.
Черкаси і Черкаська область прийняли велику, велику кількість внутрішньо переміщених осіб. Як ця ситуація впливає на ринок праці?
Ну, якщо говорити про зареєстрований ринок праці, тобто про тих людей, які звертаються до служби зайнятості, то з початку війни 3,5 тисячі таких громадян у нас перебували на обліку, третина з них були працевлаштовані. На сьогоднішній день 600 громадян таких мають статус безробітного. Тобто, якщо говорити про питому вагу в загальної кількості наших безробітних, це менше ніж 10%, десь до 10% від загальної кількості тих людей, які у нас перебували на обліку. Крім того, хочу зазначити, що ми співпрацювали із підприємствами релокованими, які свої потужності перевезли на територію нашої області.
І там теж пристойна кількість буде.
Так, да. Ну, більше 30 підприємств саме ті, з якими ми співпрацювали, вони нам надали більше 100 вакансій, майже всі вони були укомплектовані, тобто це робочі місця і для наших людей, тих, хто у нас в області мешкають, і для тих людей, які переїхали з інших регіонів.
Так, тобто це не обов'язково має бути працевлаштована саме внутрішньо переміщена особа.
Ні, вони надавали вакансії, щоб ми підшукували людей, які підходять під ці вакансії.
Зараз, от, говорячи про внутрішньо переміщених, часто звучить така, побутує така думка, що це не баласт, це ресурс. І цей ресурс можливо використати. Люди приїжджають різних професій, різного фаху, займалися це, вивчали це питання.
Ну, скажу я вам, що ми з початку війни стикнулися з тим, що до нас зверталось дуже багато людей, які мають професії непритаманні для нашої області. Це східні регіони, це металурги, наприклад, це ті люди, які добувають вугілля, да, шахтарі, дуже багато людей з вищою освітою.
А які саме? Може? Так. Шахтарі, так.
А як я зазначила, у нас вакансії в переважній більшості це робітничі професії. То ми намагались от підшукувати людям роботу або запропонувати професійне навчання для того, щоб саме під ті вакансії, які у нас є в базі, ми могли людей підшукати чи працевлаштувати.
До речі, говорячи про професійне навчання, про перекваліфікацію, хотілося б ще поцікавитися у вас, А взагалі у людей ви бажання бачите, що змінилося от в свідомості? Чи взагалі важко погоджувались на перекваліфікацію? Це зрозуміло. Людина має певну професію, все життя, свідоме своє життя нею займалася. Зараз міняється от свідомість так цього?
Ну, я можу сказати, що на сьогоднішній день у нас зменшилась кількість тих, що проходять професійне навчання, але знову ж таки це пов'язано з тим, що зменшилась взагалі кількість людей, які до нас звертаються. Але якщо людина бажає працевлаштуватись, то на неї не впливає ні воєнний, ні довоєнний стан, ні сьогодення. Якщо людина поставила собі за мету знайти роботу, то, звичайно, і вона і на професійне навчання погодиться. І ми пропонуємо, якщо навчання і в нашій області, але ми пропонуємо навчання і в наших центрах професійно-технічної освіти служби зайнятості, які знаходяться поза межами нашої області, в інших областях. Тобто люди погоджуються навчатись, наприклад, раніше це була Одеса, дуже у нас популярна, там центр підготовки дуже потужний, служби зайнятості, Рівне, Східної області. Люди погоджуються їхати на декілька місяців навчатись. То я вважаю, що якщо на це погоджуються, то люди так хочуть працевлаштуватись.
Так, звичайно.
Я вибачаюсь, і ще сьогодні ми навчаємо, наприклад, під замовлення нашої міської ради водіїв тролейбусів. Ми в минулому році групу навчили, і от зараз у нас починається навчання. Зібрали групу серед наших мешканців під замовлення роботодавця.
Браку бажаючих немає, то на цю професію?
Браку немає, групу ми сформували.
Зрозуміло. От ви, як один із керівників центру зайнятості, от ви знаєте прекрасно цю ситуацію. Ви яких дій чекаєте от від держави для от пожвавлення, скажімо так, цього ринку праці, покращення?
Ну, справа в тому, що я вважаю, що держава саме в період війни зробила дуже багато для того, щоб допомогти і роботодавцям, і пошукачам роботи. Саме от на початку війни в минулому році для того, щоб людям було зручніше звертатись до служби зайнятості, вони мали змогу не тільки приходити в службу зайнятості особисто, але зареєструватись через Дію. І сьогодні це можливо навіть для тих людей, які мешкають на території бойових дій, для них працює мобільний додаток «Дія», вони теж можуть подати заяву і зареєструватись, наприклад, зі східних областей, зареєструватись в Черкасах, перебувати на обліку в Черкасах. Крім того, запрацювало дуже багато активних програм. З початку війни запрацювала програма компенсації роботодавцям заробітної плати за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. Тобто, якщо роботодавець працевлаштовує внутрішньо переміщену особу, він може отримати по 6700, а це мінімальна заробітна плата сьогодні, протягом 2 місяців для компенсації заробітної плати найманим працівникам.
Раніше подібне було діяло Для людей з інвалідністю.
Ну, для людей з інвалідністю теж були б і є програми, і сьогодні діють.
Ну, пільги були для роботодавців, так.
А це саме от під час війни запрацювала програма.
Так.
І я скажу, що от починаючи з минулого року на сьогодні, майже 11 мільйонів гривень отримали за майже 1000 працевлаштованих наші роботодавці внутрішньо переміщених осіб. Роботодавці можуть самі працевлаштувати, можуть за направленням служби зайнятості. Крім того, і працювали програми, і от з початку цього року, з кінця січня, а ще й з кінця квітня, ще 4 програми запрацюють: компенсації єдиного соціального внеску і частини заробітної плати за працевлаштування окремих категорій громадян. Це і особи з інвалідністю, це і соціально незахищені, це і молодь, це і внутрішньо переміщені особи, це і ті особи, які працевлаштовуються на перше робоче місце. Крім того, я ще хочу згадати програму «Є робота» мікрогрантів. Вона теж запрацювала в минулому році, а в поточному році продовжує працювати. Тобто ті люди, які хочуть започаткувати власну справу, зайнятися підприємницькою діяльністю, це стосується малого бізнесу, фізичних осіб-підприємців, юридичних осіб або осіб, які взагалі не займалися підприємницькою діяльністю, а хочуть розпочати власну справу, вони також через Дію можуть подати заяву, можуть заповнити бізнес-план, розробити і заповнити, і подати от таку заяву. Розглядає її саме служба зайнятості, фінансування теж іде з фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. І от в минулому році серед наших співмешканців більше ніж 70 отримали позитивні рішення, і більше ніж 50 вже отримали гранти на започаткування власної справи. Це люди, до речі, і внутрішньо переміщені. У нас є такі приклади, як станції техобслуговування відкривали, відкривали кафе, відкривали піцерії, займались, чи люди розробляли бізнес-плани для заняття сільським господарством, переробництвом, навіть відкривали установу для прання килимів внутрішньо переміщені особи. Тобто дуже-дуже багато різних напрямків. І це дійсно, і, до речі, і люди зобов'язані створити робочі місця.
Внутрішньо переміщення.
Тобто ті люди, які отримують грант до 150 тисяч, вони зобов'язані одне робоче, умова гранту, одне робоче місце створити, до 250 тисяч – два робочих місця.
Це умова гранту, так?
І от Десь місяць тому ми мали останні дані, поки що вони не оновлювались, майже 30 робочих місць за рахунок от таких от грантів було створено нашими роботодавцями.
Внутрішньо переміщена особа може отримати офіційний статус у вашому центрі, лише сама звернувшись. Вони автоматично якось не потрапляють до вас?
Ні, тільки якщо люди самі звертаються до нас, заповнюють заяву або через Дію, або особисто, вони отримують статус безробітного, оскільки надання послуг у нас передбачає особисте відвідування.
Так.
У нас сьогодні всі центри зайнятості в області відкриті. Тобто заяву можна подати через Дію, зареєструватись, але все одно ми наступного разу запрошуємо приходити до нас для того, щоб ми шукали роботу.
Цифрові технології займають, так скажімо, своє місце вже поступово. Ви це помічаєте? Чи більше людей користуються саме такими технологіями, такими додатками?
Звичайно, я не скажу, що їх більше, ніж тих, хто приходять самостійно до служби зайнятості, але досить багато користуються.
Ну, кількість зростає у будь-якому випадку.
Зростає, так.
На сам кінець закінчується наш ефірний час. Давайте підсумуємо нашу розмову. І от хотілося б такий підсумок. От, знову ж і ще раз, з якими питаннями, з якими проблемами людина може до вас звернутися, які послуги і яку допомогу ви можете надати, окрім традиційного, знаєте, такого навіть стереотипного мислення, що це там шукають тільки роботу або платять допомогу по безробіттю.
Допомогу.
От у вас.
Ну, звичайно, в першу чергу ми все одно шукаємо роботу.
Так.
Допомога по безробіттю, вона супроводжує статус безробітного. І якщо людина написала заяву на статус безробітного, то з наступного дня вона має право на виплату допомоги по безробіттю. Звичайно, ми людям допомагаємо, крім пошуку роботи, самим шукати роботодавця. Тобто у нас є семінари, тренінги з пошуку роботи, як спілкуватись з роботодавцем, як написати резюме, як себе представити. Це теж на допомогу нашому клієнту. Я вже згадала і професійне навчання, я згадала ваучери, є у нас послуги з професійної орієнтації, тобто ми допомагаємо людям визначитись з професією. Це актуально і для школярів, і для випускників шкіл, це буває актуально і для дорослої людини. І крім того, я вже згадала активні програми, які допомагають людям і шукати роботу, і роботодавцям знаходити працівників.
І тут, напевно, давайте зробимо акцент. Ви сказали про те, що допоможете, скажімо так, з технічними моментами правильно написати резюме, скласти заяву, але це дуже важливо, тому що на це звертають увагу на ті ж роботодавці, на те, як створюється це резюме, так?
Сьогодні роботодавці, да. Так, звичайно, у нас є клуби, є тренінги, семінари.
Це не дрібниця, скажімо так, от, не дрібниця в послугах велика.
Не дрібниця, оскільки сьогодні, якщо не кожен другий роботодавець вимагає, щоб йому направили резюме перед тим, як він буде розглядати дану кандидатуру.
Ну і перше враження от, від від людини у роботодавця, напевно.
Звичайно, це різновид.
Дякуємо, що прийшли до нас. Будемо сподіватися, що проблем буде ставати менше, особливо з неформальної зайнятості, тому що, знову ж таки, от акцентуємо на сам кінець, погоджуючись на неформальну зайнятість, потрібно думати про перспективу і про майбутнє своє.
Своє майбутнє. Так, так.
Дякуємо вам. Я нагадую, що це була програма «Актуальна розмова».
Дякую.
Ми спілкувалися з Мариною Сорокіною, заступником директора Черкаського обласного центру зайнятості. Говорили про ринок праці, про те, як він змінився протягом війни та чого нам чекати від нього. Щасти вам і пильнуйте себе.